Кішці краще вдома чи на вулиці? Що кажуть вчені? Більшість фахівців сходяться на думці, що кішки, які мешкають виключно вдома, більш здорові та живуть довше, оскільки захищені від ризиків, пов'язаних з прогулянками. Тим не менш, для домашніх кішок також існують фактори ризику, які потрібно врахувати. Які небезпеки чатують на кішок вдома і на вулиці? Благодійна організація із захисту тварин The Blue Cross провела дослідження, в ході якого з'ясувалося, що небезпеки, до яких схильні домашні кішки – падіння з балконів і з вікон, опіки, що отримують на кухні, і доступ до миючих засобів, а отже ризик отруєння – друга за поширеністю причина, через яку кошенята та цуценята потрапляють у ветлікарні. А ще в одному з досліджень, яке проводилося в Баффінгтоні 2002 року, наведено перелік небезпек, на які наражаються кішки як вдома, так і на вулиці. Небезпеки для котів вдома. Домашні кішки більш схильні до сечокам'яної хвороби, одонтокластичним резорбтивним поразкам у кішок, гіпертиреозу, ожиріння, ризики, пов'язані з веденням людей домашнього господарства, у тому числі отруєння, опіки та інші нещасні випадки, проблеми поведінки, наприклад, неохайність, нудьга, низький рівень активності. Небезпеки для котів на вулиці. Інфекційні захворювання, вірусні, паразитарні тощо, ризик потрапити під машину, інші нещасні випадки, наприклад, падіння з дерева, бійка з іншими кішками, напади собак та інших тварин, отруєння, крадіжка, ризик заблукати. Однак складність у проведенні подібних досліджень пов'язана з наявністю безлічі суперечливих факторів та взаємодій. Наприклад, породисті кішки набагато частіше живуть виключно в будинку, в той же час вони можуть мати схильність до ряду захворювань, а також до них можуть ставитись інакше, ніж до їх безпородних родичів. Тим не менш, можна з упевненістю сказати, що основний ризик, пов'язаний з утриманням кішок у чотирьох стінах, споріднений із збідненим середовищем та недоліком різноманітності. В результаті кішки відчувають нудьгу та пов'язаний з нею стрес. А нестача активності стає причиною ожиріння та інших проблем. Багато форм поведінки, такі як дряпання або залишання міток, є цілком нормальними на вулиці, але при цьому стають проблемою, якщо кішка дряпає меблі або мітить вдома.
Що робити? Самостійні прогулянки – величезний ризик для життя та здоров'я котів, це факт. Отже, якщо власник не в змозі забезпечити безпечний вигул, необхідно мінімізувати ризики ув'язнення в чотирьох стінах. Кішки цілком здатні пристосовуватися до життя виключно вдома, особливо якщо вони живуть з дитинства. А літніх кішок та кішок-інвалідів взагалі краще тримати виключно вдома. Але варто врахувати, що кішки, які звикли жити на вулиці, можуть відчувати складнощі в адаптації до життя в приміщенні, особливо якщо потрапляють до будинку дорослими. Зростання кількості кішок, яких тримають як вихованців, у багатьох випадках пов'язане з уявленням людей, що кішкам не потрібен вигул і що вони можуть жити в маленькому приміщенні та задовольнятися лотком. Однак, щоб завести та мінімізувати ризики, пов'язані з утриманням кішки вдома, необхідно забезпечити кішці 5 свобод. Це міжнародна концепція благополуччя тварин. Детальніше про неї я розповім у наступному відео. Кішки, що мешкають вдома, потребують більшої уваги з боку власника, ніж кішки, які мають доступ на вулицю. Це можна пояснити тим, що таким кішкам потрібна додаткова стимуляція, оскільки вони живуть у біднішому середовищі. І завдання власника – створити мурликам збагачене середовище. Якщо ж ви вирішили забезпечити кішці доступ на вулицю, подбайте про те, щоб це було безпечно як для неї самої, так і для інших тварин. Наприклад, можна обладнати у своєму саду безпечний куточок для вигулу кішки, звідки вона не зможе втекти, або вигулювати її на повідку. Друзі, а як гадаєте ви, хвостикам краще вдома чи на вулиці? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.